Доброго ранку, шановні українські аграрії. двадцять друге липня. Я кажу такі цікаві речі. Дивіться, на рахунок сумішок. Сумішок, напевне, ми робити не будемо. В чому питання? Питання в змішуваності, в якості змішування. Тому що один клієнт, наприклад, заявляє, каже, я не вірю, що там саме, наприклад, в мішку три цілих три десятих кілограма фацелії. Розумієте, воно трошки мене злить і тригерить. В чому? Я, ми намагаємось працювати чесно, як воно є, розумієте? А то вже інша історія. Отже, дивіться, воно буде розфасовано по десять кілограм на сі-, е, сидеральні суміші, які фацелія, льон, віка, гірчиця, овес, редька олійна, льон, суданка. Будь ласка, кому потрібно, звертайтесь до нас в інтернет-магазин інтер агролаб крапка інфо по десять кілограм, змішуйте як хочете, щоб тоді не було претензій, знаєте, що сумніваються в нашій чесності. інтер агролаб крапка інфо, нуль шістдесят сім чотириста двадцять чотири двадцять шість двадцять сім. Успіхів вам!